Слава Україні! Сьогодні в нас включили подвійний призов на синенькі уламки, тож будемо трохи відкривати. І першою буде Наталі, але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Е, до речі, ікс п'ятнадцять і дуже цікавий герой, як на мене, дуже крутий. Хороші навики має, тільки от єдине, що я щось не до кінця зрозумів, може хтось по-інакшому зрозумів, то поясніть, будь ласка. Що це все означає? Атакує одного ворога, тут все зрозуміло, накладає на ціль справдешній страх на один хід. Все зрозуміло. Штраф не можна відбити або заблокувати, якщо цей герой мертвий. Як цей герой має атакувати з А один, накласти справдешній страх, якщо він мертвий? Щось тут, <laughs> щось тут не зрозуміло. Якщо цей герой мертвий, також лікує всіх су-, всіх союзників на двадцять відсотків від їх, їхнього максимального здоров'я. Як він може атакувати одного ворога з А один, якщо він мертвий? Що це? <laughs> Це так мало бути? Я щось або не розумію, або щось тут якась опечатка, або щось, ну, не знаю. Напишіть, <laughs> що, що, що ви скажете про це. Але загалом навики круті, я би собі хотів його мати в колекцію. Тож, будемо відкривати. І першою буде у нас Наталі. Є п'ятдесят п'ять уламочків. Ну, поїхали. Поїхали за Гераклітом і за подві-, двома легендами. Епіки сипляться. Клас, але треба дві легенди. Треба дві легенди. Ну, елітний гвардієць це до сих пір актуальний на гідру. Тому можна використовувати. І пішли рарки, пішли рарки, сипе, сипе, сипе рарки. О, до речі, аж му-, а, там частинки на нове злиття, тому ми не дістанемо нічого. Ще одна грішниця, фенші, нічого, нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Надіюся, надіюся, що все-таки прийде щось. Каель, Каель, топ-стартовий герой. Вогот, Вогот прийшов, але він, в принципі, не потрібний. <laughs> Він не потрібний, потрібні дві легенди. Більше потрібні дві легенди, ніж, ніж якісь епіки. Епіки взагалі в лейті не дуже... Не т-т-т-т. Е, зрозуміло, п'ятдесят без легенди, є ще надія на п'ять. Ще надія на п'ять. Рарка, удачі, не цікаво. Рарки не цікаві, епіки не цікаві. Цікавлять конкретно легенди. Міфіки цікавлять. Ай, як то все складно.
Ще одна рарка. Не цікаво. Хочеться легенду отримати. Дві. Десять. Так, і останній уламочок. І, і, на жаль, це ще одна рарка. Ну, принцесу можна використати на злиття реліквара чи юстиціара, когось там можна використати, тож, в принципі, непогано. Але хотілося легендарного героя. Ну, на п'ятдесят п'ять уламків Наталі наблизилась до свого легендарного героя. І дякуємо їй, переходимо далі. На черзі у нас Андрій. Андрій, колишній співклан, передає привіт своєму клану і моєму клану. Мій клан потім покажу. Всім привіт, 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 привіт. Привіт, привіт, привіт. Е, свій клан пізніше покажу. І погнали. Будемо відкривати і сині, і, і, і душі. Е, потрібно, потрібно. Тут така біда, що тут <laughs> потрібно рарка. Ра, боже, рарка, епіки на злиття Мікаге. Жодного міфічного героя. Як я розумію. Ага, ви обрав також Геракліта і ловця. Ну, ловець це таке другорядне. Скоріше Геракліт основне. <laughs> Е, не проти дублів, бо треба закривати хранителів. Андрій також іде тим самим методом, що і я. І погнали. Треба хоч комусь дістати легенди дві. Так, багато. Явно. <laughs> Пахне легендами. <laughs> Пахне зараз страшно легендами. Е, ага, от, от, от. І двадцять синіх. Зараз буде епік. Або дві легенди. Три з десятка. Три з десятка. Епік. Причому ніякий. А легенда, а легенда і нема. тридцять уламків, один епік. <laughs> Не повторюйте цього вдома. <laughs> Це жахливо. І епік навіть не той, що треба. Ще один епік. Два ніяких епіка з сорока уламків. Блін, це жах. Я не знаю, чи, чи могло бути гірше. <laughs> Два епіки, сорок уламків. Це жахливо. Це просто жахливо. Та дай легенду. Та хоч, хоч щось. Це жахливо. Насправді ікс два нема, і я так дивлюся, що це просто страх.
Скільки? чотири епіка з шістдесяти уламків. Я, напевно, це ще, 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 ще так я не відкрив, <laughs> не відкривав. Андрій, вибач, я не спеціально. <laughs> Це просто, це просто страшне. Це щось страшне. А, так. <laughs> Це, це Пларіум тролі вісімдесят п'ятого рівня. Е, епіків на Мікаге не дали, зато душу дві зірки на Мікаге на тримай, подивися. <laughs> Це жахливо. Це просто жахливо. Ну, ну, колись та доробить. Колись доро-, до-, доробить. І, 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 і нічого цікавого. Насправді по душах також нічого цікавого. Хоча ікс два йде. Ой. п'ять зірок у Строкс. Ну, це не, не, не дуже він. <laughs> Ще, ще один міфічний. Клас. Клас, клас, клас. Забрати, забрати. Нічого тут не докуповую, не було такої вказівки. Розпоряджатися тими ресурсами я не можу. Але по факту нічого, ні цікавого, ні з уламків, ні зараз з камінців душ. Ну, це, це, я не знаю, це стандартне відкриття Пларіума. Але це стандартно для мого аккаунту. Хм, де Андрій нагрішив? <laughs> Десь, мабуть, також нагрішив, як і я. Але в мене є міфічні. В мене є міфічні. Оу, десять. Е, ми продамо, я думаю, це не буде проблема, що я продам ці душі. І три є місця? Є. Так, є. Ще три камінці. Хоча б щось тут дістати хороше. В себе я, до речі, відкрив сьогодні, не чекав під відео. І так нічого не прийшло. О, рарка, супер рарка п'ять, шість зірок, шість зірок. А шість зірок у нас рарка що коштує? О, то тут трохи є. Запаси. Запаси є. Тільки всього-навсього сто. Мало. Мало. І ще один. Тут треба легенду. Шестизіркову, ту, яка є. Бажано коня. Угу. Епік. Кайден. Я таких досить часто переточую. Мені не збирається. Що можна сказати? Андрій, вибач. <laughs> Андрій, вибач, я не спеціально, я не хотів, я не знаю, воно якось само так. Дякую тобі за уламки. Приходи ще.
Приходи ще, я не маю е, на це впливу, на жаль. Е, дякую тобі ще раз за уламки і йдемо далі. Наступним буде мій твін. На твіні маю шістдесят шість уламків, також не проти його. Ах, всі не проти, всі не проти, але щось нікому не виходить. І починаємо ми з рарки. А хочеться легенди. Хочеться самі легенди. Хоча б комусь, хоча б десь. Етель один з стартових героїв з чотирьох. Я думаю, всі це пам'ятають. Ще один стартовий герой. Збери чотири, отримай одну легенду. Банші. Але поки нічого насправді цікавого не дістав. Ні на одному. Ні на одному, без хатьку. Дуже класно, до речі, звучить українською мовою. І загарбниця, і це все рарки. шістдесят уламків. Чекаємо легенду. Принцеса. Ця частинка можна використати на злиття. І пішли шістнадцять рарок. Десь зараз має бути епік. Ще одна принцеса, це добре. Це жахливо. <laughs> Це, це жахливо, це просто жахливо. Далі одні рарки. Одні рарки. А е, епіки є, але хочеться легенди. Як я не люблю такі відкриття. Це просто жах. Спочатку подивіться, тоді відкривайте. сорок шість в нікуди. І легенда крутяцька. Так, епіки два дало. Може і легенду тут підсипе дві? Нема. На жаль, нема. І остання десятка. Ну, вроди. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Можу одинадцять собі дозволити докупити. Але це просто жахливе відкриття. Так, швиденько. Згодувати одного і докупити. Це просто жахливо. Але доволі часто так виходить. Чогось у нас дуже всіх завжди за великі очікування. Ми очікуємо легенд, але їх нема і не буде.
Епік. Епік Кварган. Ну, непоганий епік, але, але нам потрібна легенда. Не буду більше докуповувати, так що або, або, або зараз, або ніколи. Ніколи. Ясно, дякую, все зрозумів, прийняв і зрозумів. Е, і переходимо далі. Андрій передавав привіт ще моєму клану. Якраз ми добралися до нього. Всім привіт, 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 привіт. Добре. І. І п'ятдесят один уламок. Також. <laughs> Нічого не отримаю. Але не факт. Але з моїм везінням, з моїм аккаунтом в мене чомусь не прибігають так часто легенди, як би їх хотілося. І починаємо. Починаємо з рарок. До речі, роблю злиття. Роблю злиття, якось та зроблю. Буду створювати релікварів і живоглотів. Трохи зеленими, трохи темними, та й, та й все буде добре. двадцять один. двадцять один без епіка. двадцять один уламок без епіка. А от і ловець, клас. Але він мені не потрібний. Мені потрібна легенда. Будь ласка, дві. Ах. Це просто жахливо. Це жахливо. Мабуть, такі ніхто не отримає. Ніхто. <laughs> Просто. Одні емоції. Одні емоції. Є ще одинадцять можна докупити, та й вже докуповую. Відкриття насправді жахливе. Можете написати, що ви думаєте про, про такі відкриття. Не про мене, бо я на це впливу не маю. А саме про такі відкриття, коли легенди взагалі не приходять. Чи це така змова, всі змовляються і дають мені уламки після, після гаранта? Чи як? Я не знаю. Ага, докуплені буде, значить, одинадцять рарок. <laughs> Це жах. Це просто жах. Я не знаю, що сказати про таке відкриття. Як на мене, це відкриття дуже жахливе. Нічого не дісталось толкового. Зі стількох уламків дісталося декілька епіків. Е, більшість, причому, це ніякі. Можу сказати, відкриття провальне. Сьогодні відкриття було супер провальне. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, <laughs> як вам подвійний призов, як вам нова легенда. І все буде Україна. До нових зустрічей.